Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. У молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословений час. Живемо в цьому благословенному часі. Дивимось, чи ми в благословенному сьогодні часі, чи десь вийшли з нього. Сьогодні понеділок, добрий день знову для боротьби, так? Марія нас заохочує боротися. Боріться, каже, за свою святість і за святість кожного. Сьогодні візьмемо 25 квітня 2012 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. І нехай ваше серце, дітоньки, відкриється Богові, як квітка теплу сонця. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Таке коротке, але досить змістовне послання, так? Де Марія говорить: знову закликаю тебе до молитви. Нагадаю, що у нас є група в WhatsApp, група, молитовна група, в якій моляться люди, так? Які моляться із ранку до вечора. Є якісь молитви, де можна долучатися до якихось видів молитов, які вам подобаються, так? Або на які виходить по часу. Тобто в коментарях, тут в описі під відео буде посилання на цю групу. То хто має бажання, то долучайтеся і молимось разом, так? Якщо у вас по часу не виходить, ну то особиста молитва, так, має бути. А більше всього Марія говорить до молитви, і хай твоє серце, дитонька, відкриється Богу. Заохочу до молитви, власне, до цієї відкриття, щоб в молитві серце твоє відкрилось до Бога, не проговорення, думання про свої справи. Так? Дуже потрібно нам чітко зрозуміти, що таке молитва, так? І як відкриватися, щоб серце моє було з Богом, щоб я усвідомлював, що Бог чує цю молитву, що Він прагне цієї молитви, так? І що я потребую цієї молитви. Я. Бо Марія говорить, закликаю тебе до молитви. Закликаю — це означає запрошую, кричу тобі, кричу тобі, почни молитися, починай молитися. І хай твоє серце, <clears throat> дитинко, відкриється Богу, як квітка теплу сонця. Бачили колись, як квіти відкриваються сонцю? А іще іноді, наприклад, я живу тут в квартирі, то коли якісь квіти в хату заносяться, то вони вигибаються. Тобто вони до сонця, там, де вікна, до вікон.
Тобто йде сонце, і квіти повертаються, щоб отримувати це сонце. Не тільки відкриваються, як квітки, так? А ще й мають змогу розвернутися. Я їх потім в вазоник переставлю, наоборот, і він знову перехиляється. Квіти знову тягнуться до сонця. Отак і моє серце має тягнутися, так само відкриватися. Не тільки відкриватися, коли прямо на мене світить, так? Але і розвернутися іноді на 180 градусів, щоб побачити це світло, побачити це сонце, побачити це тепло. І Марія говорить: <clears throat> дитинко, відкрийся Богу, як квітка теплу сонця. Теплу сонця. Тобто, коли ти повертаєшся до Бога і насолоджуєшся цим моментом, просто кайфуєш, кайфуєш з Богом, та? І тобі вже не треба нічого. Ось, власне, як квітка, вона коли на сонце спіймає, все, вона насолоджується життям. Так і ми покликані, власне, через молитву відкритися, спіймати це тепло, цю Божу любов і насолоджуватись, і ходити в ній, в цьому теплі, в цьому світлі, в цій любові. І тоді можу сказати, я живу в благодатному часі. Так? Тоді я усвідомлюю, що час благодатний дійсно, бо Бог дає тепло, Бог дає світло, Бог дає любов, в якій я можу бути. Лише мені треба відкрити цю квітку, іноді цій квітки треба повернутися. Так? Можливо, я сьогодні біжу в своїх цілях, в своїх там планах, мріях, хочу стати супербізнесменом, суперюристом, супер ще кимось там. А Марія каже, відкрийся Богові. Бо за цими всіми своїми біганінами, своїми планами, своїми мріями ти десь упускаєш це тепло. І твоє життя в темряві проходить. Проходить в темряві, і йде, йде, і кожен день, і твої цілі все далі і далі. Можливо, коли відкриєшся Богу, то Бог тобі дасть інші цілі, інші мрії. І тоді почнеш інше життя. Та? Це і є таке інше святе життя, коли твої цілі вже Божі цілі. І коли ти входиш в це призначення Боже, рухаєшся в це призначення, рухаєшся з Богом, то твоє життя стає благословенним, благословенням, благодатним часом. І тоді живеш. Так? Краще що? Жити і в благословенні радіти, ніж десь в смутках десь бігти кудись, добиватися. Мільйон мені треба, мені треба ще щось, признання якесь, визнання.
Чи тобі потрібен тепло Бога? То якщо тобі щось заважає сьогодні відкриватися, бути в молитві, відкриватися на тепло Боже, то зміниться. Розвернись, як та квітка, та? Повернись до тепла, повернись до сонця, повернись до любові, повернись до Бога. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.